І далі власним творчим досвідом запрошуємо поділитися а, Машталяра Йосипа Флоріановича, викладача Вінницького гуманітарно-педагогічного коледжу і соліста Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича. Його доповідь про особливості художньої інтерпретації вокальних творів. Пан Йосип Флоріанович тут біля мене.
Доброго дня усім, радий всіх вітати на нашому семінарі. Радий бачити своїх колег і знайомих також. Барановська Аліна Анатоліївна також тепер буквально чули її, також вітаю. Надзвичайно так, цей час, звісно, складний, да, ми живемо, але водночас нас сьогодні об'єднала її величність музика, і ми бачимо, кожен респондент, який виступав, він при, щось своє припідносив, розповідав свій досвід, і, звісно, що ми можемо розповісти, так це з власного досвіду, як, як ми можемо працювати. І ось я хотів би розпочати з таких слів Платона. Платон колись сказав, що музика надихає увесь світ, дарує душі крила, сприяє польоту, уяві, музика додає життя і веселощі всьому існуючому. Її можна назвати втіленням всього прекрасного і всього піднесеного. Тобто ми стикаємося з музикою практично кожного дня. Наша професія є тим підтвердженням, що ми працюємо з дітьми, хтось, хтось самостійно також співає, кожного дня зустрічається з цим. І так як зазначалося, я є викладачем комунального закладу Вінницького гуманітарно-педагогічного коледжу, працюю на кафедрі теорії та методики музичного виховання. Уже сьомий рік я працюю в коледжі, також є солістом Вінницької обласної філармонії і артистом академічного камерного хору імені Віталія Гадзінського. З музикою, тобто, пов'язаний тісно, практично кожного дня і в коледжі, і в філармонії, і в, на репетиціях в хорі. Темою моєї сьогодні доповіді є особливості художньої інтерпретації вокальних творів. Ну, е, можна багато про цю тему розповідати, і кожен з вас, хто сьогодні теж розповідав щось, трішки зачіпали цю тему. І для початку взагалі можна сказати, що таке інтерпретація. Це, якщо конкретизувати саме в художньому творчому вимірі, вона передбачає таке виконання мистецького твору, яке ґрунтується на власному оригінальному тлумаченні, трактуванні виконавця.
Е, ну, ось я розпочну так з власного досвіду, як колись я розпочинав взагалі свою творчу діяльність. І для мене це слово інтерпретація, воно було, знаєте, таким не те, що дивним. Я е, його не, не міг збагнути доволі тривалий час. Е, для мене була основна мета – це вийти на сцену і просто заспівати. От заспівати, як кажуть, сухим листом. Вийшов, відкрив рота, заспівав, не збився, не помилився, <laughs> текст проспівав, все вірно. І просто це слово інтерпретація відходило не те, що на дальній план, його взагалі не було присутньо в моєму виконанні. І я сьогодні також, забігаючи наперед, продемонструю, не, не вживу продемонструю, звісно, а ось завдяки засобам технічних, технічним продемонструю на відео вже своє власне інтерпретування творів, і також студентами ми інтерпретували твір. <clears throat> Тому е, буде змога побачити. Але для початку скажу, що у мене передусім до коледжу був досвід роботи також в школі, загальноосвітній школі номер шістнадцять. І я там працював також і займався з дітками, ансамблем. І на своєму досвіду, вже порівнюючи і з дітками, і зі студентами роботу, скажу, що з дітками було простіше в цьому плані інтерпретації працювати. Можливо, хтось погодиться, можливо, ні, але я для себе виокремив, чому, чому так, тому що діти більш є розкутіші, вони не думають про те, хто на них дивиться. Якщо студент, приходячи в клас, він є таким трішки е, ну, замкнутим, можна сказати, але не таким, як виходячи на сцену. Бо е, в своїй методиці я, коли розпочинаю з студентами працювати, я починаю з ними, перш за все, знайомство, і ну, вони розповідають про себе, розповідають, хто вони, звідки вони, е, взагалі, скільки вони займаються музикою. Таке перший урок знайомства у нас відбувається. А далі, вже коли безпосередньо на, на наступних уроках ми починаємо з ними вже вокально і інтерпретаційно працювати. Але до того, щоб дойти до цієї інтерпретації, доводиться дуже багато докласти зусиль. Чому я скажу, що з учнями простіше? Тому що учні, вони починають от, власне, з цієї інтерпретації. Вокально вони не думають, як там прозвучати, як в них все вийде, а от показати свої сценічні здібності, вони це вміють. І ось пані Наталія на попередньому переді мною виступі про це наголошувала, що важливо також, щоб дитина не тільки співала, а вміла різноманітною бути на сцені. Ось, ось власне, ця інтерпретація відіграє в цьому величезну роль. І коли я розпочинав як студент також, для мене було це важко взагалі збагнути. Я не розумів цього і З досвідом воно все почало приходити. Коли ти починаєш е, вже сам розуміти, що, що ти маєш робити, і потім доносити це студентам, е, ти більше цьому е, знаєшся, ти більше цього хочеш ще навчитися. І чим більше ти маєш досвіду виступів на сцені, тим більше, звісно, в тебе і є цього бажання і, власне, вже демонстрації те, що ти вмієш. Тому що без досвіду нічого неможливо. Скільки б ми в класі з студентами не працювали, скільки ми б так само з учнями, скільки ми б їм не пояснювали, скільки б не втілювали ці задуми, які хочемо, без виступів на сцені цього не буде. Тим більше зараз, в теперішній час, цих виступів не так є багато, ми знаємо, да, що мусимо виходити з реалій, мусимо якось призвичаюватись, пристосовуватися і робити це вже дистанційно. Але це, звісно, не те, тому що коли просто перед тобою камера і ти щось хочеш інтерпретувати, показати, це одне. Але коли перед тобою живий глядач, живі очі, ти бачиш їх, вони дивляться на тебе, це зовсім інше. І коли от я розповідав на початку, що дитина, коли виходить на сцену, вона е, бачить очі перш за все кого? Бачить очі перш за все своїх рідних. От хоче, наприклад, сподобати своїй мамі чи татові. І для неї це величезне є задоволення, що вона доноситься для своїх батьків. Для нас, дорослих, це вже є більш широкі масштаби. Ми хочемо продемонструвати для всього оточуючого середовища, що ми вміємо. І навіть коли е, я розпочинав свою творчу діяльність, я розпочинав її з того, що, е, знаєте, не думав про те також вже з свого досвіду, щоб сподобатись комусь. Думав про те, щоб от, власне, донести до того е, слухача, глядача, що я вмію, що я хочу передати тим чи іншим твором. Тому що композитор, він, е, власне, писав твір е, своїми задумами, своїми е, динамічними відтінками, так, як він це бачить. Людина, яка е, береться за твір, вона е, також хоче передати своє бачення. І тим більше вона має поєднати це з тим, що хотів композитор дати. І коли вокаліст-початківець, який виходить на сцену, окутий хвилюванням, у нього відсутнє це самоконтроль, вміння бачити себе зі сторони. Він робить зайві жести, сутулиться, розмахує руками або розхитується. У мене з мого досвіду був студент один, ми з ним, ну, такий здібний студент, ми з ним працювали протягом чотирьох років. І виходить так, що він виходив на сцену, от в класі в нього, в класі в нього було таке бажання продемонструвати те, що він вміє. І якби Не було таких зайвих жестів. Виходячи на сцену вже в нашому закладі, в Вінницькому гуманітарно-педагогічному коледжі на сцену, він демонстрував зайві жести. І я йому завжди на цьому наголошував. Я говорив: Владислав, чому ти, чому ти такі жести робиш незрозумілі? Ми ж з тобою в класі цього не робили. Він каже: ви знаєте, я просто вийшов на сцену і зі мною щось сталося. Я розумію, що сталося, тому що свій досвід також показує, що в класі є класом, а от сцена, вона відіграє свою роль. І, власне, цю інтерпретацію, яку відпрацьовуєш в кабінеті з студентом чи з учнем, вона є однією, а ось сцена, вона вносить свої корективи. І ступінь вже майстерності того, як ми можемо це продемонструвати, та сила впливу студента на аудиторію залежить головним чином від уміння виконавця використовувати особисті художні засоби та можливості голосу. Успішний виступ досягається не тільки за умов наявності природних голосових даних, так, але й свідомого використання технічного розвитку. Студент, маючи власний характерний тембр голосу, може надати своєму голосу більшої виразності, яскравих емоційних відчуттів і відповідно до змісту твору, або радості, горя, ніжності, суму тощо. Знаєте, можна е, багато ще говорити, але я хочу зараз буквально фрагмент показати своєї власної інтерпретації, що е, в мене вийшло, власне, з того, що вже з мого досвіду, як вже виступив на, в нашій Вінницькій обласній філармонії. Я вам хочу продемонструвати зараз е, відео. Ми запустимо, покажемо, як взагалі в мене вийшло. І, можливо, в процесі цього у вас виникнуть якісь запитання, то можете задавати.
Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою, і просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погулять. А я сам не піду і тебе не пущу, бо ти ж мене старенького та й покинеш на біду, бо ти ж мене старенького та й покинеш на біду. Куплю тобі хатку і ще сіно жатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок, і ставок, і млинок, і вишневенький садок. Ой, не хочу хатки, ані сіна жатки, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка, ні ставка, ні млинка, ні вишневого садка. Ой, ти старий діду, а і зігнувся, як дуга, а я Гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька.
Це е, демонстрація мого виступу в Вінницькій обласній філармонії імені Миколи Леонтовича е, на пісню е, Миколи Лисенка з опери «Наталка Полтавка», пісня Виборного. Е, знаєте, е, <laughs> щоб, е, отже, власне, це вже колосальний досвід в мене був виступів на сцені, щоб щось продемонструвати, тому що на початкових етапах моєї, так сказати, кар'єри е, це для мене було важко і складно. І вже ось, маючи такий досвід, можна і студентам щось доносити, як себе розкривати. Тому що не тільки вокально ми можемо щось навчити. Ми є такими для студентів своїх, для дітей, взагалі, загалом для дітей, ми є такими наставниками, які мають їм продемонструвати те, чого вони можуть в житті навчитися. І як ми їх налаштуємо, як ми їх будемо, знаєте, цю любов проявляти, тому що е, ми є тими другими батьками, напевно, тому що вони от проводять в нашому, в наших кабінетах, в наших е, залах більше, певне, часу, ніж вже вдома, тому що вдома вони так суто з батьками вже е, такі, е, вирішують питання свої, а в кабінеті ми їх навчаємо всьому, і життю, і виступам, і взагалі вони можуть з нами поділитись тим, чим можуть не поділитися зі своїми батьками. І е, інтерпретуючи якийсь твір, вони е, спершу можуть мати таку скутість, зажатість собі. І в моєму досвіді було також е, пощасливилось попрацювати з театралами. І, власне, ви знаєте, я переконався для себе, який би вокаліст не був, но театрал, так як він інтерпретує те, що він хоче показати, вокаліст так не покаже. Скільки би, певно, роботи не проробилося, вокаліст буде все рівно думати про, про що? Про спів. В нього психологічно закладено цей спів, напряму звуку, дихання, ну, діафрагма, все, чи в нього діапазон правильно зараз налаштований, чи в нього регістри всі працюють, чи в нього взагалі все в вокальні, в вокальному плані є нормально. А от театрал, він дійсно передає, інтерпретує той твір чи інший для себе в тому, як він хоче це показати, не думаючи про те, що, що в нього з голосом відбувається. І театрали, щоб вони зня-, зняти з себе цю зажатість, вони демонструють це різноманітними, можна сказати, повсякденними вправами. Що ми робимо? Свого часу е, розповідали наш колег Назарій Афанович Давидовський, що йому пощасливилось бути на концерті е, такого відомого, не будемо говорити з якої країни, е, баритона Дмитра Хворостовського. І він розповідав, що при виході на сцену Хворостовський, зжимаючи, знімаючи з себе зажатість, він розминався. Що робив? Він боксірував, він там стрибав, він е, е, щось робив своїм тілом, розжимав свій, взагалі весь, е, все своє тіло, для того, щоб вийти на сцену і продемонструвати, що він є високопрофесійним е, виконавцем. І це дійсно з його виступів ми бачимо. Адже сцена, вона не любить зажатості, не любить е, скутості і не любить того ж боязкості, а має бути впевненість, має бути свобода. І за допомогою цих чинників ми можемо продемонструвати свою цю інтерпретацію того чи іншого твору. І є така, знаєте, е, взагалі бачення всього, що ми, виходячи на сцену, маємо залишити все там, за сценою, тому що, не думаючи про якісь проблеми, внутрішні переживання, воно цього не, не вимагає, воно вимагає тільки свободи і впевненості в собі. Звісно, можна говорити, що ми говорити легко, а зробити важко. От дійсно, можемо зробити тільки завдяки цьому, що ми є впевнені в собі і досвіду роботи. Якщо є в нас досвід виступів, досвід е, е, праці, тоді легше це зробити. Я вам хочу ще одне відео продемонструвати, саме вже зі студентами. Ось ми буквально в минулому році почалася повно, ну, навчальному я маю на увазі, минулому навчальному році як почалася повномасштабна війна, ми зі студентами зробили вже символ нашого українського народу, таку пісню «Ой у лузі червона калина». Я хочу вам зараз продемонструвати її, щоб ви також оцінили нашу інтерпретацію цього твору. Будь ласка.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Таке виконання, інтерпретація нашого виконання пісні «Ой у лузі червона калина». Це студенти саме мого, саме мого класу з постановки голосу. Деякі були за кордоном також, і ми так старалися долучитися один до одного, щоб зробити цей твір. І коли запропонував студентам, вони з радістю погодились, тому що думав, певним такі сумніви були, що деякі зараз кажуть, що от не час для співу, чи взагалі ми там зайняті, ми за кордоном, не маємо часу і так далі. Але ні, студенти погодились, і, знаєте, можна сказати впевнено, що вони зараз якісь більш стали згуртованіші і більш цілеспрямованіші. Можливо, сучасні реалії повпливали, але зрештою результат роботи був зроблений. І ось, власне, про те, що я хотів сказати. Я чекаю від вас, можливо, на запитання, в когось є, виникли запитання в процесі моєї доповіді. Ось, і радий буду в подальшому, подальшій співпраці з вами в якихось проектах і так далі.
Йосип, дякую тобі за такі прекрасні покази і відео. І я хочу сказати, що ти дуже талановита людина, талановитий педагог, талановитий артист, тому я думаю, що всі твої учні теж талановиті, адже в талановитого педагога завжди будуть талановиті учні, і ти зможеш і даєш досвід своїм учням такий правильний досвід викладача. Тому щиро тобі дякую і дуже цікаво було тебе слухати.
Дуже дякую, Аліна Анатоліївна. Аліна Анатоліївна є моєю одногрупницею. Ми навчалися протягом шести років в Вінницькому державному педагогічному університеті. Ось, і мені здається, що ну, і пані Наталія, і я, ми навіть ніякі кошти не платили, <laughs> щоб Аліна сьогодні говорила такі слова. Ми дякуємо тобі, Аліна,
Так, так, підтверджую, підтверджую.
за такі гарні слова. Це дійсно приємно.
Дякуємо, дякуємо, правда, дякуємо.
І це також приємно, що ми з тобою знайомі, і ти теж з свого досвіду можеш багато чого розповісти. Ми будемо раді на наступних семінарах тебе послухати. Адже в тебе є теж і особистий досвід з роботи зі студентами, з учнями і як вже артист.
Так, щиро дякую.
Гарного дня вам.
Так, дійсно, я теж дуже-дуже погоджуюся.
Дякую.
Аліночко, хочемо тепер тебе слухати, сонечко.
Так, дякую, щиро дякую.
Я всім дякую за роботу і бажаю всім мирного неба, перемоги, і вона обов'язково буде, тому що ми є всі за те, щоб наша Україна була перемогла, і нас талановита молодь, талановиті викладачі, і обов'язково перемога буде за нами. Всім бажаю мирного неба і всього найкращого.
Якщо немає більше запитань, тільки одні дифирамби, то ми продовжимо. Дякуємо пану Йосипу, що поділився своїм досвідом. А ключі до впровадження його ідей, сподіваємось, підберуть учасники нашого семінару.